Між ребрами вишита гірном рік, дисяючи аром сонця куполи, як сила предків пам'ятю проріт, прорісся кобрі гіркі полин, і пам'ять про початок наш почайну не висохне, не зникне й не згорить. Допоки силу роду своїм чадам. І з гробом посила з гори. моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину, Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка почайна, дай моєму роду сили, благословена земля, благословенна земля. Як вітер вільний поля, благословенна земля. Тут кожен сантиметр місця сили, тут неважливий статус та чини, тут прозвитяги короля Данила, шепочий досі ліс галичини, Олешківські піски гудять вітрами. З колосям на полісі він інтервал нам во води стримає браму, а мудрий Ярослав Будує вал моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину, Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка почайна, дай моєму роду сили, благословена земля. Благословенна земля, який тервільний поля, благословенна земля! Зійдуть коло солярня трілям трипілля, повстануть руїни з вугілля і гілля, і голови зіймуться гордо, і горда п'ні зазвенять окорда, звучить бородянка, лунає ярпінь, незламний бахот, гинення в режитні. У цих стінах народжені воля Зросла в кожній місті в моїй Україні. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину, Дніпровські ключі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословена земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.